Е, вітаю. Е, проводжу розпаковку посилок, які виграв на аукціоні, і хочу сказати, що є певні неприємні моменти, які, напевно, стосуються працівників Укрпошти. Е, не хочу звинувачувати всіх працівників, тому що є і чесні працівники. Але, напевно, коли посилка минає її термін і ти її відкриваєш, і тут, напевно, би щось мало бути, і, як бачите, ну, адреса, все замальовано, ти просто відкриваєш посилку, а тут просто тобі напхали макулатури. Тут просто тобі напхали макулатури. Ну, так була посилка відкрита, в ній щось було. І це дуже неприємно, адже вона кудись попадає на логістичні центри, е, вона щось, вона навіть щось коштує, тут десь провиджується ціна, якщо не, не зраджують мені очі, тут щось коштує, ну, до триста-чотириста гривень. Люди це просто десь, напевно, чи крадуть, чи собі забирають і просто дають якусь там бумагу. Ну і хочу сказати, відкрив другу таку посилку. Вони щось дуже сильно ідентичні, і, як ви бачите, відкриваю, і тут такий самий варіант. Тому, напевно, тут більше до контролю керівників логістичних центрів, логіст... відділень, Укрпошти, адже якщо навіть посилка не забирається клієнтом, я не думаю, що після того, як вона має би розігруватися на аукціоні, вона має розігруватися на аукціоні, це так має відбуватися. Адже е, я також заплатив кошти за цей аукціон, я оплатив доставку за цей аукціон, я забрав, потратив паливо, свої сили, час, щоб потім відкривати посилки, а вони були пустими. І отут була така посилка, я її відкриваю, а тут був один клей. Ну, я думаю, клей то клей. Але вирішую відкрити клей, клей, і як ви бачите, він пустий. Навіть просто елементарно з роботи, напевно, зі складу, чи де вони там то забрали, забрали ємність посилки і просто поставили простий клей. Ну, це надзвичайно неприємно, адже ти потратив свій час, кошти на те, щоб навіть провести аукціон три раунди, а якісь там працівники чи група працівників просто крадуть ці посилки і туди дають непотріб, який нікому не потрібен, ти не можеш його ні продати, ні використати собі. Тому, шановні працівники Укрпошти і всі, хто за цим дивиться, не робіть так, адже ви розумієте, що на вас також можна написати скаргу, і ці всі аукціони і таку поведінку можна оскаржуватися. Я думаю, це відео дійде до керівництва, що так робити не потрібно. Дякую вам.